На головному майдані міста зібрали сотні мешканців, аби побачити, як у нашому місті замайорів об'єднаний українсько-європейський стяг. Очільник області зазначив, що українці повинні бути свідомими європейцями, та наголосив, що такі заходи сприяють становленню європейської свідомості.
Ми є частиною Європи, і я думаю, що саме основне гасло сьогоднішніх всіх заходів, які будуть, і не тільки сьогодні, а ті, які будуть проходити протягом 2 тижнів в Житомирі, я б назвав так: Україна – це Європа.
Окрім заходів до Дня Європи, житомирян здивували ще одним дійством. На фасаді поряд з Соборним майданом одного з будинків встановили об'єднаний українсько-європейський прапор площею більше 450 квадратних метрів, а отже встановили новий рекорд.
Сьогодні ми маємо вже вдруге національний рекорд, який вноситься до Національного реєстру рекордів України. Я маю честь сьогодні оголосити найбільший прапор Євросоюзу в Україні на фасаді будівлі.
Втім, житомиряни до подібного заходу ставляться неоднозначно.
Наша держава знаходиться у центрі Європи, то вона буде повноцінним членом Європи, Європейського Союзу. І сьогодні я вважаю, це значима дата, тому що людям фактично не вистачає суспільного активного життя. І оце свято є долученням до подій, які є в державі.
Піднімається цим певною мірою патріотичний дух. Український народ знову відчуває в собі певні прагнення до змін, до кращого життя. Але, на мою думку, все-таки синьо-жовтий прапор на будівлі ОТОГу був значно кращий.
По завершенню заходів мешканців запросили до спільного фото, а по вулицях міста розмістили прапори як символ єдності. Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.